Іноді, щоб доторкнутися до історії, не потрібно їхати далеко. Достатньо звернути з дороги і... Уявіть собі місце, де кожна річ зберігає історію, а кожен куточок як жива листівка з минулого. Сьогодні ми вирушаємо за місто, щоб відвідати унікальний приватний музей неподалік Києва. Це не просто музей, це садиба, створена з любов'ю руками дивовижної родини. Тут кожна кімната – це сторінка історії, а кожна річ зберігає спогади про давно минулі часи. Тут немає турнікетів і аудіогідів, є тиша, затишок і господарі, які розповідають так, що хочеться залишитися надовше. Обережно, ви можете закохатися в це місце з першого погляду. Нагадую, що ваші коментарі та вподобайки допомагають просувати український контент.
Доброго дня. Приємно бачити чужих людей на своєму подвір'ї. Значить, щось вас зацікавило, раз появилися люди. Значить, я Зінченко Любов Іванівна, ну як, жителька цього подвір'я. Вот, живемо ми тут уже з чоловіком більше 40 років. Чоловік зараз відсутній. Він завжди любить проводити, так як він вчитель, то вони ж вчителі специфічні люди.
А вчитель...
Вчитель трудового навчання. Так що, якщо якісь бачите недостатки по чоловічій частині, то це вчитель трудового <laughs> навчання не допрацював. Так? Так що давайте у нас це подвір'я, це будинки, це житло батьків чоловіка. Воно дісталось нам, як кажуть, у спадщину. Будинок батьків, батьки вже померли, немає. Будинок був трошки в такому стані після пожежі. Певний час стояв він непотрібний, але потім у мене така виникла ідея, а давай я щось тут зроблю. Ну що, чоловік, та воно то й потрібне. Ну і я почала. 3 відпустки літні я провела тут. Витратила на це, треба було побілити, покрасити, ну, привести в належний стан. Потім сусіди питають, а що ж це буде? Ну, завжди всім цікаво. Ну, знаєте ж, сільське життя, що ж тут буде, мабуть, квартирантів? Та я подивилася, як там стало гарненько, які квартиранти? Та це буде музей. Це я просто сказала. Ну, просто отак от. І тут приходять молоді люди, знайомих. Просто зайшли там до чоловіка, вони знайомі. І зайшли сюди, кажуть, Боже, та вас тут як в музеї. Ага. І була перша, що вони подарили нам прялку.
А у мене, о, і вони оцінили це, що зберігайте це. Боже, це була така, знаєте, мені таке було піднесення, це була така, ну, просто радість, що це, ну, хтось оцінив мій труд. Небагато, але... І потім вже я понаходила бабині, материні сорочки, свекрушини рушники. Оказується, це все в мене було. Тільки воно десь там, знаєте, десь далеко. Все це я його понаходила. І потім я зрозуміла, що воно цікаво не тільки мені, а воно цікаво ще. Потім приходять, дивляться, кажуть, да, цікаво. І так у нас потихеньку почали потім приносити нам хтось якісь там свої речі. Каже, викинуть жалко. А воно тут якраз в тему. І так у нас створився маленький музей. Мені просто, ну, як, дійсно жалко отакі речі, які, ну, я сама дуже добре вишиваю, сама там покажу свої роботи. І все оце воно зберігається, тепер у мене накопичується. Я тепер інколи, знаєте, таке приносили, що думаєш, Господи, але відмовити людині не можна. Людина ж іде тобі ж з добром же ж, вроді би, так? І воно тут, і я розказую, це баба Галька, а це баба Паша, а це діда Івана. Знаєте, і от хтось десь в когось відкладається, що люди зберігали певний час. Чобіток, який колись на Андрія розбив одним ударом дві шибочки. Ми святкували Андрія, а потім появився тут у мене один знайомий, він каже, давайте якось так на Андрія взяв і приїхав. Це ж Андрія сьогодні, між іншим. Ну, це ж було тоді. Приїхав, і ми так присіли, і прийшла там дівчинка, племянниця, і отакого ж гадала, знаєте, як ото ж гадають, куди черевик полетить. І дві шибочки розбила. І це так було, ну цікаво було, знаєте. Так, тепер заходимо. Коли почалися оці <clears throat> військові дії, ой, на село на наше, ви ж знаєте, що тут недалеко стратегічний об'єкт у нас. І почалися тут такі тривожні події, тривожні моменти, то на території села, це недалеко, на сусідній вулиці, з ракети шматочок, почали мені приносити речі.
Це впало.
От, це
Оце з ракети впало.
з ракети, да, на сусідній вулиці, недалеко, да. От, поприносили, принесли, ну, так от.
А це скло поплавилось.
А це скло поплавило, це у Бучачі, де десь чоловік там працював, і там оце будинок робив, і оце, дивіться, що сталося з банок. Це звичайні банки, ось літрова чи яка там вона. А це, бачите, кераміка. Їй нічого не сталося.
Прялки ото поприносили. Оце, от, ну, ви розумієте, оце все люди приносять. Вони от, щоб воно, ну, не знищилось. Їм цікаво. Люблю травки, знаєте, от во.
А запах тут такий.
Да. Я оце люблю, оце ці травки, оце таке, во. Ну, чоловік на мене накрикує, а я ото понатикую їх скрізь. Тут знову принесли вон ще речі, я не розібрала, бо в мене була.
Як в казці.
Слухайте, приходять інколи, каже, от жіночки такі от приходили літом до мене і кажуть: Боже, ми побували в дитинстві. Знаєте, все-таки дитинство <laughs> згадується.
Скільки років вже, от, як діючий музей для гостей?
Ой, да ви вже знаєте, вже більше 10 років. Отак от приходять, ну ми її не афішируємо, не афішируємо. От прийшли, нам знають. Боже, я кажу, як ми гуляли отут Андрія, уявіть собі, отут десь 30 чоловік упихали в хату, отуди, в ту кімнату. Екологи, ну, чоловік і жінка, двоє людей.
Ага.
Приїхали вони тут по заповідниках, у нас тут є заповідники, приходять вони і заходить мужчина, так? Я навіть забулася це. І перше, знаєте, що він робить? Ставши на поріг, він перехрестився. Я, знаєте, я чуть не випала, понімаєте?
А є ікона в углу?
Я забулася, що раніше ж у хату не зайш... тільки заходять, перше, це такий поклон і такий хрест кладуть обов'язково до ікон. Ну, і, значить, я була, звісно, здивована в той час, якось так нагадало мені це вже потім. Значить, почалося з першої спідниці, як я вам скажу. Оце ж коли вже це зробилося, тут у нас була баба Паша покійна, царство їй небесне, згадуватимемо. Значить, вона Дарує мені хустку. Я цій бабці питаюся гроші дати. Ну, думаю, може, знаєте, бабуся ж, це, Боже, як це бабця, вона чуть до сльоз, що ти мене обіжаєш, я тобі віддаю. Віддала мені цю хустку і от свою спідницю. Це ще її дівоча спідниця. Представляєте, дівоча, це моя дівоча. Потім уже, коли вона померла, віддали мені її. І там речі віддали, он картину її, все. Інше, і рушники там є, і он настільничок. Значить, а тепер я вам уже, бо це я буду про всіх багато, розкажу історію цієї хати. У 32-му році побудували цю хату. Мого чоловіка дід, він був вчителем. Потім закінчилась війна, медпункту в селі немає. І тут зробили медпункт. Знов свекруха там, а тут медпункт, приймають людей. Ну, треба ж було якось жити. <laughs> Так що ця хата якась така, знаєте, як переходна <laughs> така по всіх етапах.
Хата з великою історією.
Да. От. І потім уже тоді побудували нас медпункт, там от ви їхали, бачили зліва. От. Ну і вже тоді звідси все. Вже тоді осталися жити. Тоді вже свекруха жила ж там, мама померла їхня, це ж, ну, хазяйка, бабушка. І так от свекруха й жила, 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 поки і померли. От вони. От у їхня фотка теж ж вони. Ми зробили оце такий маленький альбом, де на кожну сторінку ми завели, ну, як, ми назвали це музей кутка. Знаєте, куток – це певна територія вулиці, де от там Дзюбенки, там Іванченки, там, ну, як по всіх селах. І ми зробили оце музейчик, от, наприклад, хто тут, ну, оце це хазяєва хати, це свекруха, це і сестра, це покійний хазяїн цієї хати Лука Карпович. І я так от, я працювала в сільській раді, і я мала доступ до господарської книги. І я могла видивитися, хто коли, ну ви розумієте. Тут це була спальня, така маленька. От, і далі тут уже, як кажуть, моє добро. Сорочки, які повіддавали мені багато. І тут навіть є десь сорочка, ще моя мати шила батькові. Да, збереглася. Так, зараз не знайду швидко, як не треба, то находжу. Ага, ось. Оце ця сорочка, яка ще збереглася. Мати мене добре вишивала, баба, прабаба. І передалось мені.
Почався період. І я вже таких 4 сорочки вишила хлопцям, відправила.
Отаких.
Да. І це на такій тканині, на білій, а то це я ставила собі, а то вишивала на темно-коричневій. Дуже важко, але вишивала. Вот. Це одна сорочка. Ось, значить, зараз друга сорочка жде. Отаких я вишила 7 чи 8 хлопцям. Тільки коли почалося, ви пам'ятаєте.
Да.
От, оце я вишила таких 7 чи 8, оце теж жде зараз він у Покровську, цей чоловік. Ну, це сорочка жде свого хазяїна. Це спинка така. От. І це теж. І третя отака, як оце йому. Це теж теперішня, це жде на нього. Отака от. От, тут ззаді отак. Багато рушників у мене тут є свої, багато мені повіддавали, багато там ще в скрині є. Так? Ну, знаєте, немає де їх розвісити. Немає де. Так само, як і сорочки.